Привіт, друзі, я в Україні. Сьогодні 18 листопада. Так, я писала там, може хто бачив, що я в Україні. Сьогодні у нас випав сніг. Ось така красота. І я іду зранку, хочу купити хліба і продуктів, але я дійшла до АТБ, закрито, тому що немає електропостачання. Ось. Не буду туди йти, просто вам покажу, що так, хто знає, хто в Умані, що там ось АТБ. І я тепер повертаюся. Просто хочу вам розказати. І зараз зайшла до маленького магазину, але там теж сказали зачекати. Ось такі справи. Так, коротко скажу. Коротко скажу. Стрес, стрес, стрес. Більше не знаю, що сказати. Я не знаю. Я не знаю, я дивуюся нашим людям, як вони тримаються на позитиві, тримаються стійко, постійно повітряні тривоги. Був ось на днях так, дуже масовий обстріл, більше 90 ракет. І того ж дня, якщо ви дивитесь новини і все бачите, читаєте, то теж до Польщі попало там дві ракети. Коротко кажучи, є як є. Я нічого так не записую, дещо записувала, то потім я так іду, щоб тут слизько, щоб не впасти. Потім я змонтую, що є. Насправді нічого так багато не записувала, тому що немає настрою, ви знаєте, брати камеру і писати. Але потім, може, приїду додому, то так наспокійно розкажу, як було, і змонтую те, що я зняла. До речі, це тут лікарня Уманська. Хто з Умані, той побачить, що я дійсно в Умані. Все, я вам хотіла передати привіт. Всього найкращого, мирного неба над головою. Надіємось, все буде добре. Тримаємось. І я хочу передати всім людям привіт, які живуть в Україні, українцям, що ви дуже стійкі, ви дуже позитивні. До речі, про позитив ще скажу, була в Приватбанку, треба було мені дещо заплатити, бо, як ви знаєте, у нас тут є два будинки і земля, і треба було мені заплатити податки. І я була в Приватбанку, і там охоронник теж, можливо, побачив, можливо, ні, там є такий в центрі охоронник, тут, де в Умані площа, і перед площею напроти магазину Леді Арт. І такий великий чоловічок. Такий позитивний, я була дуже здивована, бо так здебільшого люди такі смутні, стараються, але в мене навіть так перші дні був дуже депресивний стан. Ось, але До всього, видно, мабуть, людина звикає, люди адаптуються, і люди живуть і стараються якнайкраще прожити. Я вам передаю ще раз привіт і всім пока.